Найчастіші помилки початківців. Поїхали. Нігті. Нігті мають бути спіляні під нолік, під почечку. Ніякі в мене вони короткі, вони в мене не обрізаються. Ні, якщо ви хочете робити професійно масаж обличчя, а не погладити, вам треба зрізати нігті під нулік, під нулік-нулік. Друга помилка – працювати фалангами пальчиків. Отак, отак от робити, отак. Тобто у вас є долонь, чим більше у вас площа, яку ви покриваєте, тим приємніше і краще результат. Третя найчастіша помилка – це не працювати з зоною декольте шиї. Тому що класичні техніки навчають нас працювати тільки з обличчям, максимум спускати лімфу до підключичних лімфовузлів. Цього дуже замало для того, щоб отримати результат. Звертайтесь до нас за навчанням, ми навчимо, як робити правильно.